Цієї суботи канал С Т Б майбутніх учасників другого сезону проекту «Україна має талант» шукав у Черкасах. Протягом місяця кастинги відбувалися по всій Україні. Цього разу організатори прагнуть відшукати ще яскравіші, по-справжньому неординарні обдарування співвітчизників, аби вразити глядачів у ефірі навесні. Переможцю талант-шоу дістанеться мільйон гривень. Хто та чому прийшов на кастинг у Черкасах, знають кореспонденти ВІККА Новин.
Кастинг стартував о дванадцятій, та вже за кілька годин анкету учасника заповнили двісті шістдесят черкащан. Столичні гості такої активності від маленького регіону не очікували. Таку кількість талантів вони бачили хіба що в Одесі. Минулоріч участь у телешоу зацікавила близько сотні жителів області. Сьогодні шоу відоме, тож і талантів побільшало. Утім, відбір учасників на другий сезон буде жорсткішим.
На цей рік, на другий сезон, ясно, що планка вже поставлена висока, оскільки всі бачили перший, бачили, який рівень, тому на другий рік ми намагаємося знайти ще яскравіших, щоб було ще цікавіше.
Свої вміння телевізійникам демонстрували скрипалі, саксофоністи, танцівники, декламатори, мім. Прийшла навіть сценаристка. Та унікальних талантів катма.
Найбільше мені запам'яталась актриса місцевого театру, яка робила фаєр-шоу. У нас там керосином ще й досі там <laughs> на весь зал чутно його, але шоу класне було, найбільше сподобалося. В цьому році дуже багато вокалістів. Це от основний такий український талант – це вокал.
Більшість учасників суботнього відбору прийшли без конкретної мети та впевненості у відповідності власного таланту вимогам шоу.
Цікавість, цікаво все таки. І показати себе.
Просто как бы отдельная определенная ступенечка, которую мы просто хотим прийти, пройти, показать. Танцы уже м, не есть чем-то таким вот, вот э, недосяжным, недосягаемым. Это популярно, то, чем занимаются все, точно так же, как люди умеют читать, писать, люди умеют танцевать.
Серед натовпу учасників і знайомі обличчя, впевнений у своїй талановитості Армандо Іглесіас не пропускає жодного кастингу. Хвалиться, увійшов до п'ятдесятки найкращих на шоу «Народна зірка» від телерадіокомпанії «Україна».
І що б там не говорили, що є талант, немає, чи в мене я знаю, що є голос, і я все рівно буду їхати в Київ. Від залежності, які будуть результати, я все рівно поїду від себе і докажу те, що я дійсно талановитий і вмію співати.
Особливість свого співу продемонстрували і брати Томіленки з дуету «А ми удвох». У такому віці на кастинги приходять нечасто, тож яскраві образи офіцерів зацікавили журналістів С Т Б. Якби співакам дістався призовий мільйон, вони витратили б його на фестивальну діяльність та пошук юних талантів. Викладач музичної школи номер п'ять Ольга Юрченко створила б дитячий духовий оркестр. У кожного з претендентів на участь у шоу власні мрії та сподівання. Утім, омріяний мільйон отримає лише найталановитіший українець.